Функцію задано формулою f від x дорівнює 3 додати 4х. Знайти значення х, при якому значення функції, тобто, ось бачите, значення функції є число 19. Тобто можна сказати, що оце все і є число 19. Запишемо так: 3 додати 4х дорівнює 19. Розв'язуємо звичайне лінійне рівняння. Для цього 3 перенесемо в праву частину рівняння з протилежним знаком і 19 віднімемо 3, буде 16. Тепер 16 поділимо на 4, х дорівнює 4. Тобто f від 4 це є 19. Тепер друге. Тепер дивіться. Замість f від x треба поставити мінус 3. Тобто тут буде вже мінус 3. Тоді 3 додати 4х дорівнює мінус 3. Розв'язуємо звичайне лінійне рівняння. Тоді 4х дорівнює мінус 3, трійка переходить з мінусом. Тоді 4х дорівнює мінус 6. Мінус 6 ми маємо поділити на 4, це в нас 6 четвертих. Або 6 гривень на 4 по гривні 50. 1,5. Тоді f від мінус 1,5 це є число мінус 3. Тепер 0. F від х дорівнює 0. Тепер цю мінус трієчку забираємо, пишемо 0. Тоді 3 додати 4х дорівнює 0. Тоді 4х дорівнює мінус 3, бачите знову. Х дорівнює мінус 3 четвертих. Тобто f від мінус 3 четвертих це є число 0.